Слава Україні, слава З С У! Ну, перш за все, хочу вам подякувати всім за підтримку, за запитання, які ви мені ставите. І хочу сказати про те, що знову збираємо ваші питання, бо дуже багато е, було е, коментарів. Тому про все, що цікавить, питайте в коментарях. Як ви знаєте, я відповідаю на кожне питання, навіть якщо воно мені незручне. А зараз розкажу вам про останні події, спершу про фронт і удари терористів по наших містах. Я вважаю, що ці е, події пов'язані між собою, це точно. Кремль уже підвищує зарплату мобілізованим своїм і тепер дорожче платить тим, хто хоче йти на м'ясні штурми. Але все одно, як ми бачимо, то динаміка наступальних дій падає, техніки не вистачає, живої сили не вистачає, ще й стає більше проблем у економіці Російської Федерації. Все це ми бачимо. І все це на фоні е, перемовин із С Ш А. Путіну ж треба показати свої сили. Ось тому шахедний і ракетний терор з боку Російської Федерації посилюється. До того ж, Путін не виключає короткого перемир'я. Але що ж то за перемир'я, якщо летять шахеди та ще й по жилих домах, школах і лікарнях? От що то за перемир'я? Але, як бачимо, завдання України не змінюється. Завдання одне – брати участь у діалозі і показувати всім своїми діями, що є велике бажання домовитися. Тут є, я бачу два варіанти. Або світ змусить Путіна припинити війну і сісти за стіл перемовин, або Україні доведеться змусити його зупинитись через те, що вже не буде ні людей, ні ресурсів, тільки оружие хлопцям дайте і посильте санкції, щоб були ще більше проблеми в економіці в Російській Федерації. Це моя така думка. Ви ж знаєте, що я читаю усі коментарі. Так от, мені написали кілька коментарів е, про те, що перемир'я вигідне лише Росії. Так то воно так. Але нам теж потрібен і час, і щоб хлопці не гинули. А також це перемир'я е, потрібне і ще нашим європейським партнерам, які запускають маховик військового виробництва. І частину цієї зброї дуже чекають в Україні. Дуже чекають.
Хочу ще сказати е, дуже важливу інформацію, яку сам сказав наш президент Володимир Зеленський. А це те, що ООН не зможе захистити Україну. Тому для нас вони не будуть гарантії безпеки. Це вже очевидно. І дуже добре, що наш президент говорить це відкрито, правдиво, щоб люди знали правду. Це, ну, так ніхто не робив до Зеленського. Вся надія е, на підтримку Європи. І я вважаю, що європейська підтримка України – це найнадійніше на сьогодні для нас. Чого так? Бо ніхто не знає, чи виконують свої обіцянки С Ш А. Ви всі бачите позицію Трампа. Сьогодні він говорить одне, робить друге, а думає взагалі третє. Організація Об'єднаних Націй теж не захистить нас. Тому я вважаю, що самим хорошим варіантом є європейська коаліція, яка готова захищати себе. А ми давно вже показали, що ми можемо захистити себе самі, тільки дайте нам зброю. Зеленський правильно каже, що стримати агресію Росії може тільки сильний союз країн, у яких будуть збройні сили, розвідка, всі, все, все, що треба для того, щоб виграти всю війну. І великий плюс у тому, що перші реальні кроки в цьому напрямку вже зроблено. А це коаліція охочих, про яку я вам вже говорив у прошлому інтерв'ю. А зараз хочу додати, що на сьогодні вже близько тридцяти країн у цій коаліції. А було трохи більше десяти, там, ну щось, десять, там, дванадцять, коли я в попередньому інтерв'ю вам говорив про це. І це, я вам скажу, переважно європейські країни, які запропонували свій внесок, а це військо, зброя, розвідка і фінансування. Я вважаю, що це той шлях, який допоможе нам отримати реальні гарантії безпеки. Тому прошу вас одне, відкидайте усі погані думки. Нам точно буде чим залити сало за шкіру Путіну. Я вам обіцяю. Ну і наостанок, уже традиційно, про Петю Порошенка. От знаєте, я не так переживаю про те, чи буде зброя, бо вона точно буде, я впевнений в тому. А я більше переживаю за підривну діяльність дурнів чи злодіїв, я не знаю, як їх назвати вже. Коротше, внутрішні гниди в Україні.
Може, стара гвардія українських політиків вже їм запахло виборами? Може, вони зраділи критиці Зеленського з боку адміністрації Трампа? Не знаю. Але вони починають гру, яка може дуже погано для них завершитись. Порошенко знову у своїх балачках звинувачує Україну в диктатурі. І, як не дивно, він знає, з ким можна домовлятись. Ну, з ким? Так з ним же. Ну, це він так думає. Е, нещасному опозиціонеру дуже заважають, що він уже не знає, ну просто не знає, що робити. Щоб його статки перестали рости під час війни. Він просто вже не знає з дурі, що робити. Ну, не знає, бідний, куди себе діть. Постійно е, навчає наші Збройні сили, як їм треба воювати, що їм треба робити. Ой. Я не знаю. Можу тільки догадуватись, які у сивочолого гетьмана політичні плани, але самопіаром треба бути трішечки обережнішим. Бо поки сотні тисяч українців б'ються з ворогом, хтось вирішив відкрити політичний сезон і просто в наглу, в тупу підігрувати ворогу. А це, якщо комусь не ясно, то це послаблює Україну і дуже здорово. Ви тільки подивіться, що він сказав в останньому інтерв'ю. А сказав Порошенко, що Росія не б'є по школам і лікарнях, бо вона їх береже для себе. Ви знаєте, складається таке враження, що Порошенко живе просто на іншій планеті чи мінімум в, дру... в іншій країні. І не бачить розбомблених лікарень, шкіл. А, вибачте, він же, ну да, він же у Лондоні живе. І сім'я його там живе, і діти там живуть. А там же немає війни. Я взагалі не розумів, які ще треба докази, щоб Порошенко сів у тюрму. Які? Ну що ще треба? Трубу вернули державі. Значить, неправильно прихватизували разом із Медведчуком. Медведчук утік, а цей барон остався. Той, котрий сивочолий гетьман. Ну, коротше, Порошенко, щоб було всім понятніше. З сепаратистами вуглем торгував. А це вже доказані факти. А скажіть мені, будь ласка, якби такі слова, як сказав Порошенко, сказав Поворознюк. Я повторюся про те, що він сказав. Росія не бомбить шкіл і лікарень. Так от, якби я сказав таке, мене б уже зробили зрадником і дали б уже пожиттєве. А ви не замітили, після чого він почав підігрувати Росії? А я вам скажу, це після того, як у Служби безпеки України Показалася флешечка, на якій чітко видно, що охорона Порошенка отримує тридцять вісім мільйонів доларів у дві тисячі дев'ятнадцятому році на вибори. Флешечка, яку законспектували Еф Ес Бе, яка передавала гроші. Зрозуміло, що Порох може розказувати, що, що це не я і хата не моя. Але там чітко було сказано: удачних вам виборів. Ну це те саме, знаєте, що фури Рошен грузяться конфетами, а на таможні їх зупиняють сигаретами. А Порошенко знову каже, що я не я і хата не моя. У мене все під відеокамерами конфетами грузилось, а де вони там по дорозі перегрузились, я не знаю. Ви знаєте, Володимир Олександрович, все-таки народ надіється на те, що закінчиться скоро війна і дійде очередь до таких, як Порошенко, Гончаренко, Тимошенко, Разумков. І повірте, всі ждуть і надіються, що ви порядок наведете в цьому. І оця вся, ем, як сказати, щоб не заматюкатися, візьмуться за руки і усі дружно, дружно підуть в Лук'яновське СІЗО. Народ чекає дій. Тому, шановний народе України, думайте, кого ви слухаєте і кому ви довіряєте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте і підтримуйте Збройні Сили України. Вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!